Роман у свої двадцять п'ять має дружину та маленького сина. Каже, добровільно пішов на службу, щоб захистити майбутнє своєї дитини.
Жінка, звісно, здивувалась трохи моєму рішенню, але я вважаю, що це правильний вибір. Прийшов в армію захищати сім'ю, родичів, знайомих, близьких. Добровільно. Служу українському народу.
Як і дружина, мати Романа з тривогою сприйняла рішення хлопця, проте з розумінням поставилась до вибору сина.
В тривожний наш час в Україні син, який має вищу освіту і рішив присвятити службі в армії. От його син, і ми всі сім'єю прийшли його привітати з чим почесним таким званням, прийняти службу. Хай щастить всім дітям, які служать.
Сьомий батальйон територіальної оборони почав формуватися на Хмельниччині місяць тому на вимогу президента Турчинова. Охочих захищати батьківщину виявилось немало. Вікова категорія добровольців від двадцяти п'яти до сорока років. Претенденти проходили конкурсний відбір. Для багатьох новобранців військова справа відносно нова. Віктор з азами військової профпідготовки зустрічався ще у коледжі.
Бойова, мали форму, носили, навчання, ну, тобто все це якби більш-менш знайоме, але от саме військової служби, ну, не проходив.
Командир батальйону каже, своїми підопічними задоволений. Добровольці три тижні відточували військовий хист.
Люди вчаться. От для цього і є це бойове злагодження, щоб люди навчилися е, виконувати свої обов'язки в різних умовах, скажімо так, і в бойових, і на марші, і так далі, і тому подібне. Тому ми зараз вчимося всі, від командира батальйону до останнього солдата.
Військовослужбовці нестимуть службу як у військовій частині, так і на стратегічних об'єктах області, приміром на охороні Хмельницької АЕС. Та попереду у них ще довгі тижні навчання. Потім добровольці будуть розподілені по спеціалізованих частинах.
Понеділка починаємо виконання учбових вправ із стрілкової зброї. Будемо проводити стрільби на, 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 на нашому полігоні, який знаходиться звідси двісті метрів. Значить, батальйон проходить бойове злагодження. Перший етап бойового злагодження пройшов, закінчилась одиночна підготовка.
Подібна рота добровольців в найближчий час буде сформована ще й на базі Міністерства внутрішніх справ. Проте й там підбір кандидатів здійснюватиметься на конкурсній основі. Як запевняють військовослужбовці зі стажем, бажання обороняти країну виявляють навіть ті, хто в принципі за станом здоров'я під цю категорію не підпадає.